Сьогодні ми говорили з іспанськими оборонними компаніями. Я хочу їм подякувати. У нас була дуже предметна розмова. Україна починає готувати проект для постачання, зокрема, радарів дальнього виявлення цілей. Це може значно нас посилити. Ми сьогодні це бачили. Це таке іспанське виробництво, абсолютно унікальне, і ми спробуємо все це зробити, спробуємо в реальній війні. Ми готові до спільного виробництва високоточної зброї. Я вдячний за новий пакет оборонної допомоги, і це в тому числі ракети для ППО. Це великий дефіцит для нас під час зими, великий дефіцит, і тут конкретний пакет 40 ракет для систем ППО IRIS-T. І загальний обсяг пакету 300 мільйонів, це вже Педро сказав, це суттєво нам допоможе. Дякуємо.